Другий муніципальний будинок введуть в експлуатацію вже до першого грудня дві тисячі одинадцятого року. Принаймні так обіцяють забудовники. Зі ста сорока чотирьох квартир в новобуді вільними залишилось менше половини. Стати їхніми володарями можуть молоді сім'ї, одинокі люди до тридцяти п'яти років, інваліди, ветерани праці, багатодітні та неповні родини. Аби стати в чергу, треба звернутися до управління економіки та інвестицій міської ради.
Тут по вулиці Смирнова будується другий муніципальний будинок. Його зводять з випередження встановлених строків, тож до першого грудня дві тисячі одинадцятого новобуд мають здати в експлуатацію. Стати одним з його мешканців може не тільки працівник бюджетної сфери, як то було раніше. Тепер до списку ймовірних кандидатів на муніципальне житло увійшли молоді сім'ї, одинокі люди до тридцяти п'яти років, інваліди, ветерани праці, багатодітні та неповні родини. Головна умова участі – відсутність власного кутка.
Якщо на молодій там людині чи членах молодої сім'ї є е, зареєстрована власність, так як вони беруть довідочку з Б Т І, там видно, чи має е, громадянин власність, чи не має. Якщо вони беруть цю довідочку і видно, що він має якусь там частину у житлі батьків, то це не його власне житло. Він має право на участь у програмі. Якщо ж буде надана довідка, що він має окрему квартиру, там такою-то площу, тоді він має власність. І другу вже, це виходить, що вже трохи забагато.
А далі все просто. Молоді сім'ї пишуть заяву, збирають документи і надають все це безпосередньо міському голові. Решта кандидатів – галузевим профспілкам. І вже ті віддають пакет документів в управління економіки і інвестицій міської ради.
Копія паспорта, рекомендації адміністрації та профспілкового комітету закладу, довідка з єдиного державного реєстру. Це, от, можна сказати, єдина довідка, яка там потребує часу, і треба піти в Б Т І, замовити її. Але ми навіть робимо так, якщо повний комплект документів є, а немає цієї довідочки, людина все рівно йде на жеребкування, вона дає гарантію, що вона не має власності, вона йде на жеребкування, а потім мої спеціалісти вже беруть цю довідочку, підкладають, і людина вже має право.
Тут же в управлінні економіки формують списки, потім запрошують людей на жеребкування.
Кандидати витягують номер квартири, поверх, йдуть в банк, оформляють договір з фондом фінансування будівництва, вносять тоді перших тридцять відсотків і е, після цього їм видають графік фінансування, як вони будуть здійснювати фінансування своєї квартири, свого житла на протязі періоду будівництва.
Люди можуть розраховуватись поетапно своїми силами, а можуть брати кредит у будь-якому банку терміном на десять, п'ятнадцять чи двадцять років.
Є проблеми зараз трішечки з платоспроможністю, тому що раніше по законодавству, по вимогам ен бе у можливо було залучати е, Людину-довірителя, ну, довірену особу. Зараз цього немає, а у бюджетників, на жаль, не такі високі зарплати, тому ми з банком зараз думаємо, як зможна, щоб все-таки, чи будемо клопотання писати на основний офіс, щоб люди все-таки проходили і отримували кредит.
Другий муніципальний будинок складатиметься з двох секцій. В першій розмістяться перукарня, кафетерій та лазня, в другій – офісні приміщення. Загалом у цьому будинку буде сто сорок чотири квартири, одно- і двокімнатні. Площа однокімнатної – сорок чотири з половиною квадратних метри, двокімнатні двох видів на сімдесят один і сімдесят два квадрати. Наразі в будинку вільними є п'ятдесят шість квартир, дванадцять однокімнатних, сорок чотири двокімнатних. Серед потенційних претендентів їх розподілятимуть у квітні. Наступний будинок в рамках програми «Муніципальне житло» будуть зводити по вулиці Щорса. Вже розробляється проект. Будівництво заплановане на травень-червень. Квартири там будуть менше за площу, адже більші бюджетникам не під силу профінансувати.